Її життя – це учні, зошити та недоспані ночі. Такими словами можна розпочати оповідь про Чосту Галину Мефодівну. 43 роки вона присвятила себе роботі з дітьми та підлітками, працювала вчителем української мови і літератури та директором Нетайлівського навчально-виховного комплексу. А з 2022 року заступником директора з навчально-виховної роботи Первомайського НВК. Галина Мефодівна освічена, справедлива, чесна, цілеспрямована та відповідальна людина. А ще креативна, сучасна, завжди іде в ногу з часом. Так про неї говорять її колеги. Галина Мефодівна має кваліфікаційний рівень спеціаліст вищої категорії та звання вчитель-методист. Вона переконана в тому, що саме сільська школа є єдиним осередком, де можливо не тільки навчання, але й громадська активність. Завдяки старанням Галини Мефодівни Нетайлівський НВК впевнено крокував до майбутнього із сучасним обладнанням, технікою, меблями, дружнім колективом. Тут проводилися чудові свята, концерти, зустрічі з цікавими людьми, змагання, різні збори, вибори, заходи за участю учнів, вчителів та батьків. Під час роботи в Первомайському НВК вона приклала весь свій адміністративно-педагогічний досвід для підвищення рівня професійної підготовки вчителів. Вклала свою методичну майстерність у поліпшення якості освітнього процесу в закладі. За високий професіоналізм Галина Мефодівна неодноразово нагороджувалася грамотами обласного та районного рівнів. Галина Мефодівна – прекрасна дружина, мати та любляча бабуся. Освітяни завжди раді бачити Галину Мефодівну, прислухатися до її порад, використовувати на своїх уроках цікаві фішечки з її педагогічного досвіду. Щиро дякуємо вам за вашу багаторічну працю!